Сьогодні п'ятнадцятирічна Аліна згадує, розпочиналось все випадково, з однієї телефонної розмови, що потім вже переросла у дворічне спілкування, щоправда, виключно телефоном. Виявилось, хлопець за ґратами.
Мені його сестра, сестра двоюрідна дала е, трубочку. Ми там познайомилися. Отак, а потім він захотів приїхати. Я, він приїхав, я сказала, що я з тобою далі общатися не хочу, і він сказав: добре.
На цьому історія, мабуть, могла б і закінчитись, якби знову не випадок. Все ж, як стверджує сьогодні підозрюваний, приїхавши на запрошення до дівчини, побачив кохану в обіймах іншого.
Вона запросила, приїжджай, типа, в гості. Ну. Я приїхав, питань нема, побачив других просто в руках і об'яттях пацана. Ну і все, ну так і мене трохи клімануло, щоб просто її нормально напугати.
Налякати дівчину вдалося так, що та аж змушена була звернутися до правоохоронців, адже погрозами не обійшлося. Хлопець із ножем в руці зайшов до помешкання коханої, де перебували родичі дівчини, та приставив до її шиї ножа. Слідчим, котрі приїхали на місце події, довелося проводити цілу операцію із звільнення заручників.
Почали його умовляти, щоб пустив ножа, пустив е, дівчинку цю відпустив, що поїдеш додому і все. Він, значить, не на розговорі, він на контакт не йшов. Е, Потім почав видвігати свої умови, значить, що давайте йому підганяй таксі під машину, купляй два білети, бо він хотів цю дівчинку забрати до себе та на Волинь.
Коли усі умови були виконані, молодик вийшов із заручницею в двір та вже збирався сісти в машину.
І як тільки я йому відкрив дверку в машину, значить, він сам перший пішов задом, почав сідати в автомобіль. Ну і коли, виходить, на секунду він трошки, м, його внимання відвлекло, як сідати на що. Ну, скориставшись своєю неуважністю, я схопив його за руку і другою рукою схватив за ножа. Е, Получається, зав'язалась, ну, <clears throat> зав'язалася бійка, і тут вже підбігли ще працівники міліції, допомогли, значить, е, освободили цю дівчинку з його рук.
Хлопця затримали на місці злочину. Наразі він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання.
Йому пред'явлено підозру по чотирьох статтях, зокрема двісті дев'яносто шоста частина четверта – це хуліганство, і сто двадцять дев'ята – це погроза вбивством Кримінального кодексу України відносно цивільних осіб. Також е, йому пред'явлено підозру по статті триста сорок друга і триста сорок п'ята щодо працівника міліції.
На щастя, все обійшлося. Проте це має бути пересторогою для всіх дівчат, які спілкуються з незнайомими людьми.